Так, привіт. Сьогодні ми хочемо зробити один невеличкий експеримент з Express L R S. От я маю Express L R S приймач на два і чотири гігагерци. Я припаяв його до E S P тридцять два C три, маленького дешевого. Всього-навсього тут чотири проводи. Як бачимо, є чорний і червоний — це живлення, чорний — це земля, червоний плюс п'ять вольт. І відповідно білий і жовтий — це R X T X. Е, R X T X на платі позначено. На самому модулі треба подивитися в документацію, де R X T X. В мене це оці два крайніх піни, які мають, якщо подивитися ось тут, це двадцятий і двадцять перший пін. Е, Потім покажу в коді: двадцятий це R X, двадцять перший це T X. Наступне, що ми маємо, звичайнісінький собі Express L R S передавач. В нашому випадку це Radiomaster, мій пульт. Е, Він зараз увімкнений. Підключаємо наш приймач до комп'ютера. Так, знімати однією рукою не дуже зручно. От бачимо, воно блимає. І забіндилось. Горить суцільним кольором. Я підключив E S P-шку до комп'ютера і підключив програму на комп'ютері до Serial монітора. Як бачимо, тут в консольці виводяться якісь непонятні циферки. Але зверніть увагу, ось ми маємо стік газу. Я стік газу піднімаю догори. Зараз я буду його рухати, і ви побачите. Бачите, третій стовпчик. Зараз дві тисячі одинадцять, коли ставлю вниз, дев'ятсот дев'яносто. Тепер рухаємо по Йо. От перший стовпчик двадцять одинадцять, дев'ятсот дев'яносто. Так само можна рухати всі інші. Наприклад, я спробую просто армом погратися. Арм у нас п'ята, походу.
Між тисячею і двома. Ну, тобто, фактично, ми тут маємо скільки? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять каналів. Всі шістнадцять каналів, які, якщо у нас є, вони налаштовані на пульті, ви можете їх бачити прямо ось тут. Так, отже, дивимося до коду. І перше, що ми тут робимо, це підключаємо бібліотеку, яка називається Alfredo C R S F. Ця бібліотека, ось тут є її сторінка на сайті Arduino Libraries. Є посилання на GitHub розробника. Можна взяти просто її звідси. Також тут є приклади. Вона може не просто читати значення з пульта, вона може також відсилати телеметрію. Ну, поки що ми просто спробуємо зробити мінімальний якийсь приклад, власне, показати в консолі те, що передає пульт. Звичайно, можна самому загуглити, як виглядає протокол C R S F, і зробити цю бібліотеку самому. Але нащо, якщо людина постаралася, дуже гарно оформлено, якісно зроблено. Тому чому ні? Підключаємо бібліотеку, підключаємо також е, підтримку послідовного порту. Далі визначаємо, які в нас порти потрібно на E S P для R X та T X. Так, тут я покажу, от я гуглив, яка у мене E S P-шка. Отака. E S P тридцять два C три. Е, як ми бачимо, ось піни понумеровані. G P I O двадцять, G P I O двадцять один. Це ті піни, до яких я припаявся. Тобто це буде мій R X T X. Е, повертаємося в Arduino I D E. Е, створюємо відповідно під'єднання до послідовного порту C R S F. В setup частині програми ми просто під'єднуємося до послідовного порту комп'ютера, щоб туди виводити дані. Виводимо, що ми готові. Починаємо обмін з нашим приймачем. Тут ми вказуємо C R S F baud rate, це е, швидкість дан-, обміну даними з C R S F, тобто з приймачем, відповідно номери R X та T X пінів. Що це таке? Serial config. Не знаю, треба подивитися документації, що це таке. Е, так. Тут ми перевіряємо, чи воно працює все. Якщо працює, починаємо обмін даними, власне, з U A R T через C R S F. В функції loop, яка виконується постійно, ми робимо дві штуки. Ми робимо update, який дістає дані, власне, з C R S F.
протоколу, або відправляє, якщо ми будемо відсилати телеметрію. І також ми просто друкуємо канали. C R S F Update – це функція з бібліотеки. Тут можна подивитися десь, що вона робить. З на рахунок Print Channels, то ми просто пробігаємося по всіх каналах. Ми знаємо, що у нас їх шістнадцять. Це максимум. Якщо якогось каналу не буде, то він буде просто пустий. І далі ми просто беремо з цього каналу, дістаємо дані. І виводимо дані от сюди в консольку. Тобто у нас тут буде канал перший, другий, третій, четвертий і так далі, аж до шістнадцятого каналу. От, фактично все, що це робить, все просто і, я б навіть сказав, банально. Для чого це може бути потрібно? Ну, наразі я можу з пульта передавати дані в консоль. В принципі, якщо я захочу керувати за допомогою E S P чимось іншим, то фактично я от маю вже input, я можу цей, цю E S P підключити там до будь-чого і керувати цією, за допомогою цієї E S P і звичайного E L R S приймача за допомогою звичайного E L R S пульта, ну, буквально всім, до чого я зможу це приєднати. Е, також, оскільки ми тут можемо виводити дані, аналогічним чином ми можемо дані не виводити в консоль, а виводити їх в U A R T. Тобто, фактично, якщо я буду мати, умовно кажучи, якийсь файлик з командами, отакими я зможу їх записати в файлик, потім цей файлик прочитати, передати їх на, не на передавач, а навіть напряму на Betaflight польотник. І Betaflight буде думати, що це прийшли команди з пульта. Тобто, фактично можна зробити е, якусь захардкоджену програму, яка буде літати дроном так, як ви захочете. Або не захардкоджену. Тобто тут уже простір для фантазії відкривається кому, кому на що, на що хватить фантазії. От. Ну, але це вже зовсім інша історія.